Тим часом увага світу далі прикута до жахливої трагедії у Парижі. Люди по всьому світу несуть квіти та запалюють свічки біля посольств Франції. У самій же Франції тривають пошуки терористів, які вбили 12 людей, напавши на редакцію сатиричного журналу «Charlie Hebdo». Операція зосередилась на одному з регіонів на півночі країни. Поліція вже назвала трьох підозрюваних. Більше про те, як французьке суспільство та міжнародна спільнота реагують на події у Парижі, розповість Богдан Цюпин.
У той час, як французька поліція полювала на нападників, ціла країна вшановувала убитих журналістів національним днем трауру. Ще у середу увечері парижани вийшли на вулиці на знак солідарності з пресою.
Je pense que ce qui nous anime, c'est
Ми тут не через ненависть до мусульман, а тому, що ми проти мракобісся й дурості, проти дурних людей.
pas la haine contre la religion musulmane, c'est contre l'obscurantisme, contre la débilité.
Це вічна боротьба, яка триває віддавна.
Багато французів сприйняли напад на сатиричний журнал як атаку на ціле суспільство, яке відстоювало право на свободу, починаючи з всесвітньо відомої французької революції. Преса – один із символів такої свободи у Франції. Українська журналістка у Парижі Євгенія Руденко розповіла «Голосу Америки» з бульвару Рішар Ленуар, де розташована редакція журналу «Charlie Hebdo», що її колеги, французькі журналісти, не залякані.
Не бояться, вони це всі повторюють, що навпаки, це вони сприймають це як заклик навпаки до свободи слова і більшої у Франції, і захищати свободу слова, яка є, бо вони вважають це нападом не лише терористичним, а й нападом на свободу слова у Франції.
Підтвердженням нескореності є рішення редакції тижневика «Charlie Hebdo» таки випустити наступний номер, як завжди, у середу. Попри те, що у результаті кривавого нападу вчора загинув і головний редактор, і кілька провідних авторів-карикатуристів і співзасновник.
Magazine's editor, Stefan Charbonnier, was put under police protection.
Наприклад, замість типових 60 тисяч примірників на наступний тиждень планується мільйонний тираж. Президент Оланд закликав французів до єдності.
La liberté sera toujours plus forte que la barbarie.
La France, elle a toujours vaincu ses ennemis quand elle a su justement faire bloc autour de ses valeurs.
Свобода завжди буде сильнішою за варварство. Франція завжди могла перемогти ворогів, якщо об'єднувалася довкола своїх цінностей.
C'est ce que je vous invite à faire.
Я закликаю вас до цього.
Le rassemblement de tous, sous toutes ses formes.
Нашою відповіддю має бути єдність. Ми переможемо, бо здатні вірити у свою долю, і ніщо нас не зверне з цього шляху.
Voilà ce qui doit être notre réponse. Rassemblons-nous face à cette réponse et nous.
Єднаймося.
Про готовність об'єднатися проти насильства і залякування, що пропагують екстремісти, заявили лідери багатьох країн світу. Сполучені Штати пропонують і практичну допомогу у боротьбі з тероризмом.
The one thing that I'm very confident about is that the values that we share with the French people, a belief a universal belief in freedom of expression, is something that can't be silenced.
Єдине, в чому я впевнений, це цінності, які ми поділяємо з французьким народом. Віру у свободу висловлювання не можна придушити безглуздим насильством жменьки. Наша антитерористична співпраця з Францією бездоганна. Ми допоможемо усім, чим зможемо.
Богдан Цюпин, Голос Америки.